I be smoking on the weed every day. They say I should stop that shit, yeah. I be fucking on different bitches every day.
ФБР. Чи потрібна для фітнесу сила волі? Коротка відповідь – ні. Довга відповідь – ні. Ця ідея червоною лінією проходить крізь весь канал ФБР Фітнес без рабства, і сьогодні я розкажу, як худнути без сили волі, і почну розказувати, як ростити м'язи з мінімальними вольовими зусиллями. Почнемо зі схуднення. Необхідна і достатня умова схуднення – дефіцит калорій. Тобто витрачати більше, ніж отримуєш. Якщо створювати дефіцит за рахунок інтенсивних вправ або дієти, як це часто рекомендується, очевидно, для цього потрібна сила волі. Більше того, в цьому ролику я згадував метааналіз із 83 досліджень про те, що сила волі – кінцевий ресурс, і якщо триматися на силі волі, це може призвести до проблем з психікою та розумовими здібностями, або до того, що людина просто здасться. За практичними прикладами далеко ходити не потрібно, адже в цьому ж ролику я навів приклади коментаторів мого відео про 7 мінусів бігу, які або тупили, або психували, або казали щось на кшталт «біг – це круто, я правда вже років 10 лінуюся, але головне розбиратися». Тобто по мінімуму використовувати силу волі важливо і для отримання результату, а не тільки щоб кайфувати по життю. І в цьому ж ролику я навів дослідження та дані Гарвардської школи медицини про ефективність для схуднення різних схем із ходьбою і свої авторські схеми у числах. До речі, лайфхак від каналу ФБР – куртка агента ФБР. Це не реклама, гадки не маю, чи надійний цей бренд, і справа не в бренді, а в тому, що тут є кишеня на спині. Я просто поставив собі за мету знайти куртку з великою кишенею на спині, пішов у торгівельний центр, перевірив усі куртки, і хто шукає, той знайде. І тепер я можу ходити у свої улюблені тривалі прогулянки без рюкзака. І все одно брати із собою білкову вівсянку з цього ролика і енергетик із цього. До речі, посилання на всі згадані ролики будуть у закріпленому коментарі. Отже, я отримую дефіцит калорій за рахунок ходьби, а також за рахунок силових тренувань. У фітнесі вони все одно мають бути, і, до речі, на тренуваннях між підходами я теж ходжу. В результаті для отримання дефіциту мені не потрібно голодувати, але зовсім не стежити за харчуванням не вдасться. Тому що, по-перше, не можна допустити великого профіциту калорій, який перекриє витрати, а по-друге, важливо отримувати необхідні поживні речовини, зокрема для того ж фітнесу, не кажучи вже про здоров'я. Харчування для фітнесу часто плутають із здоровим харчуванням, а здорове харчування із орторексією, коли продукти поділяються на правильні та неправильні. Але у своєму ролику «Неправильне харчування краще для схуднення» я навів докладні наукові дані про те, що такий підхід є неефективним ані для схуднення, ані для здоров'я. І якщо казати про мою особисту практику, часто моя стрічка в супермаркеті виглядає так, ніби я організатор дитячих днів народження. І це ще непоганий варіант.
Ни в коем случае не заходите. Есть такой Егор Рубанов, вот к нему не надо.
І з таким харчуванням мій відсоток жиру не погіршується. Я щодня їм морозиво, після силових тренувань різні солодощі, і взагалі можу їсти практично що завгодно, тому що сучасні західні фахівці, на відміну від несучасних російськомовних, рекомендують отримувати з корисних продуктів необхідні поживні речовини, а калорії, що залишилися, заповнювати просто чимось, що вам подобається, щоб не треба було триматись на силі волі.
І ось ще лайфхак від ФБР. Отримувати всі необхідні поживні речовини ви можете за допомогою сайту cronometer.com. І це теж не реклама, це лише один із сайтів із таким функціоналом. Я перевірив декілька, і тільки тут рекомендації майже повністю збігаються з рекомендаціями FDA. Це управління з контролю якості харчових продуктів і медикаментів, найавторитетніша у сфері організація у США. Є також одна російськомовна програма, яка рахує вітаміни і так далі, але там самі автори кажуть, що лише частково спираються на дані від Міністерства сільського господарства США, а частково на низку якихось російських джерел. І я перевірив, дійсно щось співпадає з рекомендаціями від FDA, але є і багато істотних відмінностей, навіть у нормах вітамінів і мінералів. А звідки вони беруть дані щодо їхнього вмісту в продуктах, я взагалі не знаю. А на цьому сайті навпроти кожного продукту вказано, від якої організації отримані дані, і я бачив там лише авторитетні американські джерела. Можна вносити в цю програму продукти, вжиті за день, і вона розрахує вітаміни, мінерали, жирні кислоти, амінокислоти, ну і само собою калорії, білки, жири, вуглеводи і так далі. Але я не веду такого докладного щоденника харчування, я взяв набір корисних продуктів, які мені максимально подобаються і відповідно не набридають, з яких я можу отримувати всі необхідні вітаміни і мінерали. І цей набір становить основу мого щоденного раціону, а калорії, що залишилися, я можу отримувати з максимально різноманітної їжі. Можливо, когось здивує, але багато поживних речовин міститься в пластівцях з молоком та насінні, і вони за сумісництвом мені дуже подобаються і ніколи не набридають, тому я вживаю їх щодня. Пластівці з молоком можна вживати і холодними, і розігрітими. Також в основу мого раціону входить відварна картопля та відварна яловичина, зазвичай обсмажені з цибулею та спеціями. Запечена курка, не грудка. Приблизно через день я їм картоплю з оселедцем, оцтом та цибулею, мені таке подобається.
Мої смаки доволі незвичні.
Або картопляний салат із оселедцем, помідорами чи огірками, оцтом та грецьким йогуртом. Перед сном у мене зазвичай сирна каша з цього ролика, ще в раціоні є яблука, ківі. Загалом повний список продуктів із грамуванням на екрані. Наприклад, я через день їм 100 грамів оселедця і тому в щоденний раціон записую 50 грамів. Ще, скажімо, раз на тиждень вживаю 50 грамів морської капусти, щоб покривати норму йоду. Відповідно, у щоденний раціон записую 7 грамів морської капусти. Ще там є звичайна капуста, вона мені в чистому вигляді не подобається, але підходить для різних салатів і дає добре насичення. З хліба я зазвичай роблю тости, наприклад, такий хліб мені не подобається, а у вигляді тостів відмінно заходить. І оскільки там немає цукру та борошна вищого гатунку, він чудово насичує. Іноді я використовую і білий хліб, також бажано без цукру, теж зазвичай у вигляді тостів. Насіння я трохи обсмажую, тому записую половину як сире, половину як смажене. Тут не повністю закрита тільки норма клітковини, її я покриваю з різних овочів та фруктів. До речі, міні-лайфхак: в банці консервованого зеленого горошку клітковини більше, ніж у кілограмі огірків або помідорів. Тому я часто використовую його в салатах.
Моя вітамінна основа займає 2160 калорій, а щоб виходити в нуль з урахуванням моєї активності, мені потрібно споживати десь 2800. У результаті, якщо я захочу схуднути, я можу створити дефіцит 200 калорій і на додачу до свого комфортного раціону щодня отримувати 440 калорій практично з чого завгодно, при тому, що в такому морозиві 120 калорій. Без голоду, тому що норми за всіма мікро- і макронутрієнтами закриті. Хіба що я уникаю штучних трансжирів і зводжу до мінімуму оброблені м'ясні продукти, такі як балик і так далі. І кожен день вживаю 1,5-2 грами білка на кілограм ваги і 1 грам жиру на кілограм ваги. Ну а коли мета набір м'язової маси, можливостей для різноманіття ще більше, причому всі норми поживних речовин у мене закриті із запасом, тому якщо в якісь дні випадають якісь елементи раціону, або навіть якщо зрідка випаде взагалі кілька днів, наприклад, коли я десь подорожую, я все одно отримую все необхідне. Цей раціон складений під мої параметри, а головне під мої смакові вподобання. Ви можете відкоригувати його під себе або скласти новий раціон з нуля. Може здатися, що це складно, але ви можете присвятити цьому один вечір, а потім користуватися цією вітамінною основою роками. Або, якщо хочете ще простіше, можете за посиланням в описі звернутися до мене за детальною консультацією, я поцікавлюсь у вас про ваші вподобання та розрахую все за вас. Тепер про ріст м'язів. Із схудненням, в принципі, все ясно.
Мне уже этот мир абсолютно понятен.
І мені, і вченим, а з ростом м'язів усе набагато складніше. Він став якісно вивчатися тільки в останні 5-10 років, і все одно багато питань. Один з найближчих випусків буде присвячений дослідженням росту м'язів і тому, як до них ставитися, а поки що мінімум теорії, максимум практики. І поки що тільки для чоловічої статі. Тому що ви часто питаєте про силові тренування, і я вирішив розповісти поки хоча б щось. Зокрема, було питання про те, як тренуватися з мінімальними витратами часу та психічних сил, а також як тренуватися з гирею. Перше питання якраз у дусі каналу, почнемо з нього. Назвемо це ефективний мінімум тренувань. Це щось на кшталт принципу Парето, коли 20% зусиль дають 80% результату. Поки спиратимемося на два фундаментальні принципи, порушені в ролику про відставання російськомовного фітнесу. Для росту м'язів підходить будь-який діапазон повторень приблизно від 5 до 30, але на практиці найефективніше більшість підходів виконувати десь у районі 5-12, 5-15 повторень. І для більшості людей ефективніше більшу частину підходів робити не у відмову, а за десь 1-5 повторень до відмови. А також використаємо загальновідому концепцію, з якою мало хто сперечається, про дозозалежний ефект для зростання м'язів від кількості підходів. Вона проілюстрована, наприклад, у цьому метааналізі. Тобто, чим більше підходів, тим краще, поки не буде досягнуто певної межі, з якої організм вже не справляється. В результаті для максимального зростання м'язів більшості людей потрібно робити десь 10-20 підходів в м'язову групу за тиждень, за 2-3 тренування, за 0,5 повторень до відмови у діапазоні 5-30 повторень. Можливо, є сенс робити більшість підходів у діапазоні від 5 до 15 та невідмовними. І комусь може бути багато і 10 на тиждень, і є сенс розпочати, наприклад, із 6. І обов'язково потрібна прогресія навантажень. Тепер практика. Я спеціально провів опитування у спільноті ФБР про те, скільки разів ви підтягуєтеся, і для 84%, які відповіли, що підтягуються до 17 разів, маю добру новину. Звичайні підтягування з власною вагою – це для вас ідеальна вправа для росту м'язів. У ній задіяна, умовно кажучи, половина м'язів верху тіла.
А саме найширші та інші м'язи спини, біцепси, задні дельти та передпліччя. Основне навантаження йде на м'язи спини, наскільки прийде на інші м'язи, залежить від генетики, у когось від підтягувань добре ростуть і руки, для максимального навантаження на біцепс можна використовувати такий хват. Але хоч щось, швидше за все, прийде на всі згадані м'язи, особливо у новачків. І, наприклад, якщо людина підтягується на максимум 7 разів за підхід, вона швидше за все може зробити десь 3 підходи по 5 разів, чи хоча б 5-5-4. Припустимо, вона робить 5-5-5, тоді перший буде за 2 повторення до відмови, другий за одне, третій у відмову. І на наступному тренуванні вона може намагатися зробити 6-5-5, потім 6-6-5 і так далі. Новачки часто можуть прогресувати майже на кожному тренуванні. Або, припустимо, людина підтягується на максимум 16 разів. Тоді вона може зробити десь 13, 12, 11, на наступній може пробувати 13, 13, 11, потім 13, 13, 12 і так далі. Або це може бути 5 підходів, скажімо, 12, 11, 11, 11, 11, і потім вона може пробувати 12, 12, 11, 11, 11 і так далі. Щоб задіяти м'язи верху тіла, що залишилися, можна використовувати віджимання на брусах. Йдеться про ідеальну техніку, яку Шредер називає золотим стандартом. Тобто, по суті, максимум амплітуди, мінімум інерції. Хто не бачив оце його відео, може подивитися. Указ, на якій техніці можна робити хоч до ранку, тут він показує і помилки, а у золотому стандарті навіть він сам робить на брусах лише 30 разів. Бруси залучають грудні, трицепси та передню дельту. Верх грудей на брусах працює більше, ніж багато хто думає, якщо робити в правильній техніці, але все одно більший акцент на низ. Також ми можемо використовувати максимально глибокі похилі віджимання. Формально мені слід попередити, що вони більш травмонебезпечні, ніж звичайні віджимання. Будьте обережні, але не думаю, що це небезпечніше за присіди і тяги за 100 кг, які так популярні в залі. Такими віджиманнями ми більше підключаємо верх грудей і навіть трохи перепадає середній дельті та трапеції. Їх можна використовувати як замість брусів, так і разом з ними, а для ніг можна використовувати ФБР присідання з цього ролика. І ось як виглядає програма ефективного мінімуму для атлетів початкового та середнього рівня. 2-3 тренування на тиждень по 3-10 таких кіл. Підхід тягнучої вправи, підхід ФБР присідань з акцентом на ліву ногу, підхід штовхаючої вправи, ФБР присідання з акцентом на праву ногу. В діапазоні від 5 до 15 та іноді від 15 до 30 повторень, за 0,5 повторів до відмови. Відпочинок між цими підходами різних вправ від 2 хвилин. Звичайно, якщо ви тренуєтесь 3 дні на тиждень, навряд чи це буде 3 по 10, напевно, максимум 3 по 6, але це залежить від інтенсивності підходів у плані того, скільки повторень залишається до відмови, і як і все в силовому тренінгу, дуже сильно залежить від індивідуальних особливостей. Тож почати я б радив із двох тренувань по 3 кола. Якщо ви підтягуєтесь менше 5 разів, використовуйте австралійські підтягування, якщо більше 15, чіпляйте на себе гирю або будь-який інший вантаж, аби потрапити в діапазон 5-15. Аналогічно з брусами, обтяжувати їх можна гирями чи іншими вантажами, а для полегшення використовувати похилі віджимання, звичайні віджимання або віджимання від височини. Можливо, є сенс чергувати діапазони повторень.
Наприклад, програма для атлета середнього рівня підготовленості з гирею може виглядати так. А новачок може тренуватись за такою програмою. А коли вийде за 15 підтягувань та брусів у золотому стандарті, переходитиме до програми середнього рівня. Тренувальний об'єм завжди індивідуальний і починати потрібно з малого, а потім підлаштовувати під себе. Завжди краще не дотренуватися, ніж перетренуватися. З таким мінімалістичним підходом, коли використовується всього 3 вправи, ви швидше за все не розкриєте свій м'язовий потенціал на 100%, але зможете з мінімальними витратами часу та психічних сил зробити форму, яка офіційно називатиметься атлетичною. У майбутніх випусках я розповім, як просуватися далі, і планується ще багато фішок, лайфхаків та наукових даних про ріст м'язів. А поки хто не бачив, можете подивитися, як набирати м'язи під час жироспалювання та мою авторську вправу для ніг із власною вагою.
I be smoking on the weed every day. They say I should stop that shit, yeah. I be fucking on different bitches every day.